Привіт, мене звати Роза.
Мене звати Оля.
Сьогодні ми хочемо зняти відео.
До мого вірша, який називається «Нехай розквітне Україна», який я присвятила солдатам, що йдуть на схід захищати нашу батьківщину. Нехай розквітне Україна від заходу й до сходу, нехай закінчиться руїна, неволя для народу, нехай ніколи батько й мати не плачуть більш за синами, і хай панує мир та єдність між усіма між нами, щоб кожен день світило сонце, і хай пташки співають, на нашу неньку Україну нехай не нападають. І зараз ви на схід ідете за нашу волю і свободу, і за безхмарне майбутнє для нашого народу. Ви за наш прапор синьо-жовтий ідете воювати, тому що ви є патріоти, і вас не подолати. За всіх дітей, що в Україні, за своїх доньку, сина. Тож повертайтеся живими, чекає Україна.
Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал.
Та ставте пальці вверх.